Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні така досить така цікава тема. Дзвонить до мене один із моїх підписників місцевих. Каже: Ігор, слухай, є рій, але каже, я не знаю, чи ти їх достанеш, це все. Він мені пояснив, де що. Ну і вроді, дивіться, друзі, їду. Ось тополя. Тополя, ну насправді, <laughs> казав, мені її ніхто точно не дасть зрізати. Дивіться. Там така шалена відстань. Насправді. Ну і думаю, приїхав, де ж ті бджоли, дивіться. Ну, видно, не видно, друзі. Льотик. Є. Рій війшов десь сьогодні. Я так зрозумів. Не знаю, хоча, можливо, ні. Бо якийсь активний льот. І в корчі ті дебрі забратися. Аж ти що робиться, друзі? Хоча можливий варіант, що вони вже тут не перший день. Тому зараз сказав, будемо їх питатися виняти. Зараз обріжемо ті трошки гіляки, будемо питатися виняти. Ну і так, друзі, зараз, якщо в крайності хтось може примахатися, що, що ми ріжемо тут, а це все. Тому якщо хтось скаже, ми скажемо, що знак указательний обрізаємо, щоб було видно. Ну і заводимо нашу штіля, давно я його вже не заводив. Розчистили. Заодно казав, знак буде видно. Кому більш цікавіше, це Рівенська область, Дубенський район. Ну і навіть якщо будуть бджоли жити, то цікавіше буде їм. Хоча. Ох, ти що, то там рій вже не перший день влетів. Друзі. Рій не перший день влетів. Тому навряд чи нам получиться. Не хоче фокусувати камера. Та й близько я туди не можу підсунути. Він вже не перший день. Той рій там сидить. Там вже соти такі шуну. Е, казав, по невчасі батька в лоб. Тому, друзі, з того роя не буде ні хрена. Скажімо так. Ну нічого, я роя сьогодні привіз, ми зараз теж його глянемо. Я ж думаю, що так бджоли не схожі на ацион. А вони вже тут не перший день. Бо вже там язики потягнуті, це все. Ну, зараз попробуємо щось ми вигнати, але навряд чи, мені кажеться, ну нічого не вийде, навряд чи, друзі. Тому казав, все одно щось пробуємо.
Ну що ж, друзі, дивіться. Вам видно, не видно? Бджола настільки крутиться, вона не привикла, тут гіляки вона привикла, а тут їй пообрізався. Бджола настільки крутиться, що просто вам не переказати. Ну, зараз запалив чуть димара і зараз попробуємо ми їх трошки вигнати. Що в нас вийде, не знаю, друзі, навряд чи. Але пробуємо. Питка не питка, пробуємо. Одне, друзі, знаєте, що хотів би, зразу ж вам скажу, що хотів би для себе ще купити, і я це куплю. Дивився в інтернеті, ну, скажімо так, ю ес бі камера. Називається воно вроді би спектроскометр. В даному случаї, щоб я отак прийшов, я собі цю камеру підключив, я собі раз прозондував, прощупав, де він знаходиться, що до чого. Досить така хороша річ, я думаю, так якби для мене. Наскільки вона хороша, я не можу вам сказати. Ну, мені кажеться, що хороша. Казав, хороша в тому значенні, що воно мені буде дуже хороше, якби річ. Але чи вона працює так хороше, то я не знаю, друзі. Ну, але зараз пробую все одно їх диму, диму їм чуть. Ну, що я вам скажу, друзі? Я то ще пробую ще, але навряд чи воно вийде. Із-за того, що вся бджола в сотах піднімається до гори. Наскільки, де воно є, я не знаю. Вся бджола піднімається до гори. От частинка ото сидить і все. Навіть якщо бджола вийде, тут треба просто затуляти зразу і підставляти ловушку. Ну, але я іще пробую, друзі. Як той казав, хто не рискує, тот не п'є шампанського. Так по-русски звучить. Тому казав, я все одно пробую.
Ну і що ж, друзі? Що ж, друзі, з того нічого не вийде. Ось. Вам уже видно, бачите, сот. О, там ще не один він є. Він же такий видно, що не свіжий сот. Все решта. Ну, є варіант достати їх. Ні, не зрізати, а тоді достати. Все одно варіант є, щоб достати його, але ж довга глибанина. Ну, хоча, я думаю, попробую. Насправді, друзі, ще, можливо, я попробую. Тобто це все затулити тряпкою, там, допустим, прибити якусь дощечку, запінити і зробити шланга, виход, ловушку, це все решта. Ну, друзі, це початок села, це зовсім чуже село. Самі розумієте, як воно виходить. Я поставлю ловушку, пройде два дні, може він вийде, може не вийде, я не знаю. Аби ловушки не вкрали. Тим більше, що це на видоці, це зовсім повністю на видоці, так як воно було в корчах, воно було зовсім по-іншому. Хоча, бачите, дарма може, що зрізав. Але ж ну нічого, все одно добре зрізав, хоч буде видно зупинку, і, ну не зупинку, а населений пункт. Друзі, насправді тут іще дивився, слідкував, от вже, звісно, не видно. Колись думав, як же ж носять бджоли прополіс. Він же ж такий досить липучий, це все решта. А так само носять на ногах, друзі. Насправді, ну, от не можу я зловити зараз цю бджолу з прополісом. Така була тут бджола ось, де ти є, от та з білим, бачите, пилком. Та. А тут десь була така, ну, з прополісом, насправді, друзі. Тому казав, бачите, варіант у нас не вийде. Одне, що е, я оцю камеру я закажу собі той спектроскометр, чи як він називається. Можливо, він мені до айфону підійде. Скажіть, можливо, хто замовляв, як і що. О, дивіться, друзі. Ось бджола з прополісом. От, бачите? Сховалася вона туди, під кору. Ось даже. Ще одна є, зараз, зараз, зараз. Дивіться, друзі. Ось ця. Бачите? На лапках прополіс в неї. Тому казав, вони також, хоч він і липучий, хоч він і який, вони його носять. Бджола літає, ну, друзі, можливий варіант, що ми попробуємо їх виманити. Ну, я не знаю, чи мені вийде насправді. Тому казав, будемо виманювати далі. А якщо ми будемо їх виманювати і все решта, як і що ми будемо їх виманювати, ми ж обов'язково вам поділимося.
Е, бо це ж треба буде зробити такого конуса. Як би я дивився, хоча це багатько, е, багато є закордонних іменно відео, де е, показують, вони розказують, але, вибачте, я по-китайськи чи по якому там я не розумію. Тому казав, <laughs> такий варіант казав. Що. Але, друзі, я думаю, що я далі попробую цю сім'ю достати. За те, що в мене дві сім'ї вже є, що їх я розбирати не буду хати чи що там, але доставати їх буду. Тому такий варіант у мене є, що ми будемо доставати, але ж не знаю як. Ну, насправді, друзі, дивіться, обрізав, бджола так почала літати. Тому казав, можливо, я і комусь зробив гірше. Бо, можливо, буде чіплятися бджола. Ну, звісно, вона перші дні буде чіплятися. Бачите, тут за корчами вони привикли, що вони за корчами туди мають залітати. Самі це. А тут не можуть вони залетіти. І ти скажи, в таких корчах, таких дебрах вроді і то не йшли. Ставиш ловушку, там на видоці, на гарному такому сонечку, і вроді і сонечко, і холодок не буде. А тут, дивися, влетіли і все. Багато ще бджоли дивлюся, десь тут блукає, літає. Не знаю, друзі, насправді. Попробуємо ми ще їх достати. Попробуємо. Але я не впевнений, що мені вийде. Тому казав, кому цікаво, підписуйтеся, десь ми далі будемо доставати. По-любому будемо доставати. В мене ще багато таких бджіл, що я маю достати. Дуже багато. Кому цікаво, я ж кажу, пишіть мені, постійно пишіть, пишіть і ще раз пишіть, казав. Я вам крепко вдячний, насправді, що ви мені пишете. Значить, вам іще, я казав, мої відео цікаві, вам, можливо, щось я доношу. Е, дуже багато вашої поради також подякую, дякую вам. Друзі, ну насправді ще одне от скажу. Багато навіть бджіл, от нема вже одлетіла. Даже от гіляки одніс, і вона дивиться, як між тими гіляками пролетіти. Вона привикла, що вона летить між гіляками. А тут для неї зовсім, от дивися, поназбиралося капець. Ну і ось така, казав Петрушка. Тополя така, що треба вдвох, аби обняв. А тим більше, як вона пуста всередині, то трошки є. Тому казав, друзі, такий. Але ж менше з тим. Ми їдемо зараз, друзі. Я сьогодні привіз роя. Сьогодні привіз роя і хочу з вами похвалитися. Привіз, друзі, насправді. Сьогодні я іще роя, ройок, ну невеличкий. Насправді, друзі, я і навіть сам не знаю, бо на тому місці, де я ж його забрав, е, якось мені раніше попався просто зльот бджоли. Тобто, навіть не рій, а зльот бджоли без матки. Тобто там влетіло буквально їх жменя бджіл, мені було таке, там пів рамочки. І все, і такий варіант було мені. То, тому казав, ну, того року я поставив ловушку, там влетів рій, це все я сьогодні ж зранечка їхав там сюди-туди, виїжджаю, ви не повірите, друзі, приїхав шість годин ранку, по колу тієї ловушки там гречка посіяна. Ну, типа, ви скажете, що ж ти не вивіз там на гречку, там, чи що, мед цікавіший. Друзі, Гречка є, але багато, типа, її одинокої. Тобто там десять сотих, там п'ятнадцять сотих, там двадцять сотих, отако, знаєте. Нема так, щоб там п'ять гектарів, вісім гектарів і площа, ні. Ну, але можливо, щось би вони би принесли. Але факт тому, друзі, я приїхав в шість годин ранку, в шість годин ранку я приїхав туди ж забирати ловушку. Ну, як забирати? Я їхав по дорозі, просто думаю, прогляну це все решта. Маю при собі ловушку, завсіди як їжджу. Е, я стараюся при собі возити ловушку з рамками. Хоча паршиво, правда, в машині жарище, особливо як на сонці, плавиться віск. Ці рамки це все. Але ж я при собі вожу, стараюся ставити машину десь в холодок, щоб рамки реально не плавилися, все решта, ну, самі казав, розумієте. І казав, поїхав, бачу, є рій. Є рій, давай свою ставити ловушку, ту ставити, ту ж забирати, це все решта гречка там цвіте. А вже бджола працює повним ходом. шість годин ранку, насправді, друзі, після дощу, у нас дощ вночі прийшов, після дощу і досить таке було прохладне, мокре. А бджола в шість годин ранку, вона вже працює, літає вовсю, насправді. Ну, вроді би, хай би побула б та ловушка, щось би, може, мені гречаного меду принесли. Але, ну, друзі, там ройок був невеликий, бо я не, не дивився, по вазі я відчув. Ройок невеликий, тому там багато я меду не взяв би. А поставити заради тих літрів меду і качати, то тільки медогонку вимажеш і все. Меду ти толком не візьмеш, друзі. Тому такий варіант. Коротше, ідемо дивитися цього ж роя. Так, друзі, привіз, насправді не мав де поставити, не мав підставки, думаю, де його поставити це все. Та думаю, тут чуть місце було, приточив, думаю, хай тут стоїть. Зараз ми ж його переселимо в шестирамочний вулик. Ну і ось цей вулик, також криші нема у мене насправді, друзі. Хто, можливо, помне, хто не помне, хто бачив, хто не бачив, це влетів мені рій на десять рамок. На десять рамок. В шестирамочну ловушку. Ось таку ловушку влетів мені рій на десять рамок. Кому цікавіше, підписуйтеся, я розкажу далі, хто не підписаний. А хто підписаний, в слідуючих відео я розкажу та покажу, як я поставив ловушку, що мені влетів такий рій, як мені влетів. Це раз. І по-друге, покажу ж матеріал, бо досить насправді хороша е, матка. Я якось дивився, файно червить, бджола така спокійна, класна. Ну, це тільки мечта, скажімо, насправді, друзі. Тому казав, зараз переглядаємо цю, переселяємо. Переселяємо, друзі, такий шестирамочний пінопластовий вулик. Добрий, класний, все, друзі. Насправді одна, один мінус, миші гризуть. Прогризли мені, можна сказати, на вльот. Там ось так видно. Але нічого, я все одно, друзі, ставлю. Погризли, побили мені тут молька прогризла насквозь.
Треба сюди дно сітчасте, обов'язково пінопластові вулики, сітчасте дно. Я їх буду переробляти, можливо, навіть і продам. Я думаю, думаю, там двісті гривень за такий вулик буде нормальна ціна. Тому казав, зараз ми ставимо і переселяємо. Ну і так, друзі, поставив вже ж так я штатив, так, щоб вам було більш видно. Забираю цю ловушку, її поки в сторону. Ось так. Ну я, друзі, зрозумійте правильно, сам один знімаю, сам один показую. Досить як погано. Досить погано, але, друзі, нічого не, не зроблю. Самому одному казав один, добре тільки в полі під корчем сидіти. Тому казав такий варіант. Крив ловушку. Ну і, друзі, зразу ж нічого ж не чіпав вже. Хочу вам показати. Стояло тут чотири рамки. Рамки зараз я кожну покажу вам. Перша рамка, бачите, погризло, смужка. Така рамка, казав, поки я їм ставлю. Хоч я їх перекидаю, перетрасую, все, все решта, але я ставлю їх, оглядаю, що вони собою являють. Так, тут вже занесли чуть метку. Це типа того гречаного. Хоча насправді мед якийсь світлий, я б не сказав би, що є гречаний. Заодно ж переглядаємо на наявність матки. Можливо, матка не плодна, можливо, що. Можливо, взагалі мічена, можливо, якась супер-пупер матка. Тому казав, переглядаємо. Ось так. Тут уже ж, друзі, так, щоб вам було видно. Ну, насправді, друзі, вже є черва. Тобто матка тут вже є і вона вже робоча. Так, то язички ми удаляємо. Бічні нам не потрібно. Ну і де ж ти, наша красавиця? А? А ну покажися, ще й така мічена, якась би така цікава. Ну, ну, ну. Ось, друзі, зараз я її бачу, так, щоб вам показати. О, тат, ти тиска. Вона не фотогенічна і вона втікає з камери. О, друзі. Е, а ну, уважно так подивіться і напишіть мені, що то може бути за порода. Тобто, на цій рамці у нас знаходиться матка. Матка досить хороше червить. Якщо вам видно, бо мені в телефоні, ну, насправді паршиво видно, сонце світить. Досить так хороше червить, бачу, без пропусків. Ну і, друзі, ваша ж порада.
Ось так, так, так. Де та матка? Шукаємо, бо ми її бачили тут. Та якщо вона іще не перейшла. Разом шукаємо, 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 шукаємо. Де, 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 де. Ось наша маточка. Напишіть, до якої породи притаманна ця матка. Хто, можливо, більше стикався. Бо, ну, матка, бачите, з-під низу вона така, ну, світла. Бачите? А зверху, ну, така вона темна. Досить теж немаленька така матка, хороша вроді би, файно червить. Ми її ще ж зараз поза камерою. Ну як поза камерою, друзі? Це не тому, що я від вас щось скриваю чи ще щось. Ми ж підкинемо іще рамку, можливо, чуть більше, але ні, друзі, тут більше я не підкину. Більше я не підкину. Так, ця в нас рамка, це є медова. Досить так хороше теж. Бджоли насправді досить-досить мало. Але я думаю, що я рамку їм е, печатного, іменно печатного розплоду підкину. Він їм е, все ж таки такого на виході, тільки на виході. Це ми забираємо. Рамку печатного розплоду для того, щоб наш ройок іще пішов в зиму. Тому казав, зараз ми шукаємо рамочку печатного розплоду. Поставив сюди я ж одну рамочку таку з медком. Ну, хороша, файна така залята, думаю, їм буде для кормів. Якби в них забрав їхню, а підставив свою. Але, друзі, дивіться, в них забрав. Бачите, яка вона біла така раба. Це було мишою погризена вощина. От так, як тут, бачите? Вони ж повідбудовували, зробили її, порівняли, всю класно. Ну і, як казав, рамочку черви. Взяв небагато. Із-за того, що сімейка ройок маленький, тут ще з кормами, може не вигріти. Хоча зараз літо, він повинен якби вигріти це все решта, але ж для, е, скажімо, безпеки я зробив так. Ну і казав, елементарно ж накрили. Так, друзі, накрили. Все, хай наш ройок роздвигається, казав. Жара. Правда, друзі, невиносима жара. Хай ройок розвигається. Казав, ройок маленький, невеличкий, но казав мені покійний дід мій, царство йому небесне, з малого, каже, сину, буде великий. То так само я кажу. Повірте, друзі, зараз малий, пройде час, буде великий. Тут в мене вже на пасіці, ну вже трошки, друзі, насправді сімей підзбиралося. Сімей, роїв, одводки, оце всяке. Е, закупив, е, як закупив? Купив я деяку кількість корпусів, буде іще. Ну і, друзі, е, я ж хочу їх на зиму всі ж порівняти.
Порівняти. Коли я буду порівнювати це відео, теж покажу. Зато, друзі, що так, тут десять рамок, тут дванадцять рамок, тут взагалі двадцять, я кажу двадцять, вісімнадцять рамок, тут десять рамок, там теж, розумієте, друзі? Там взагалі ройок чотири рамки. Ну і що його, викидати? Ні. А тут взагалі, ось дивіться, там двадцять чотири певні рамки. Я його підселю сюди. Тому казав, як я буду підселяти, що до чого казав, друзі. Підписуйтесь на канал, я покажу вам. Ну а зараз, казав, їдемо додому. А в слідуючих відео я покажу про ту матку. Тому всім до зустрічі, а всім пока.